Вітаю, друзі! Вітаю, понеділок, вечір. Я Олексій Ляшенко. Поговоримо про поляків, поговоримо про наші суди, про вакси, про Печерські, поговоримо про вибори, поговоримо про те, що я в неділю вчора розмістив на Фейсбуці на двох сторінках. Заходьте, дивитись наш звіт, мій звіт, звіт Євгена, звіт наших хлопців за наші спальники, за нашу роботу. Друзі, те, що ми зараз даємо, ось ті спальники, ті, що давали у тому році зимою, ну це, хлопці сказали, казка. Просто казка. І дякували, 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 я не знаю як, тому що ми робимо справу неймовірно. На відміну від тих, хто вже почав кричати, я вас туди не посилав, хто вже почав кричати, а що ви хочете, хто вже почав кричати, я устал, или я устала, Алла, да? Або, вибачте, як Фаріон каже, що воїни, які розмовляють російською мовою, це не українські воїни, я не можу їх назвати українцями. Слухайте, ну мені здається, що люди або їдуть розумом, або ще щось. Я, наприклад, в мільйон разів більше, та не те, що я просто поважаю, відношуся з повагою, з вдячністю до будь-якого російськомовного воїна, захисника чи захисницю, і я готовий дякувати мільйони разів. І я скажу, що я не те, що не трохи не поважаю, я просто презираю ось тих батьків, які б'ють представників ТЦК, да, или як ЦРК, ТРК, військкоматів і не віддають своєму, не дають вручити сину повістку або заховали своїх дітей в різних державах Євросоюзу, або ховають їх ще десь там, по схронах уже почали ховати, чи ще щось, або ті, що зі Сходу, ну там більше російськомовних, але є й україномовні, які попереїжджали, також тікають, а розмовляють українською мовою, йому носять вишиванки і руку на серце кладуть, але не йдуть воювати і тікають від повісток, тікають в Польщу. Я з великою повагою відношусь до них і просто зневажаю інших. Ось так. А Фаріон навпаки. Вона поважає тих, хто не йде воювати, і зневажає тих, хто розмовляє українською мовою. Ну, ось так виходить у нас. Ну, та ладно. Мова повинна бути. Мова єдина. Мова наша рідна. Але у нас, вибачте, мову треба захистити.
Державу треба захистити. Так от про Польщу. Давайте про Польщу. З сьогоднішнього дня, да, польські перевізники розпочали страйк на кордоні з Україною. Рух вантажівок ускладнено на трьох напрямках по пропуску. Це Гребенне Рава Руська, Корчова Краківець і Дорогуськ Яготин. Ось на цих є страйк. Протестувальники кажуть, що пропускатимуть лише по одній машині за годину. А ви там вмираєте, а ви воюєте, у вас нема снарядів, дай ладно. У вас нема там патронів, да? У вас нема. Ну та й ладно, Кольно, ну нічого, ну вас же українців поб'ють, ну і помирайте. Ми ж поляки, ми ж класні, ми ж, це наш адвокат, що завжди кричав. Який адвокат? Кому адвокат? Чого адвокат? Для кого адвокат? Що він зробив? Кажуть, прийняли наших людей. Не за безплатно прийняли. Не за безплатно прийняли. Всім країнам, якщо щось не вистачає, надається пільги в Євросоюзі або виплати якісь в Євросоюзі, дотації видаються і так далі. Нічого, ніяка країна самостійно, да, не несе тягар від наших людей. А ще наші працюють. І працюють, вибачте мене, на менш оплачуваних роботах, а за таку ж саму працю їм платять менше, ніж полякам. Що вони зробили? Що вони для нас? Що вони проадвокатували? Що, скажіть? Спочатку вони там з нас змивалися з нашого зерна. У нас війна, у нас страшне, що твориться. Їм плювать. Їм плювать. Ми повинні на них пахати. Ось що вони хочуть. Але вони обіцяють, що це не буде стосуватися гуманітарної допомоги. Якої гуманітарної допомоги? Якої гуманітарної допомоги? Да? Чи їхніх товарів, які тут набили, і сиру, і всього-всього польського. Цього не буде стосуватися. А це треба подумати нашому уряду. Дуже треба подумати, да? Не будуть стосуватися рейсових автобусів. Яких рейсових автобусів? Легкових автобусів. Яких легкових автобусів? Цистерн з пальним. Ну, з пальним ладно, да, це ж наше пальне, польське, ми ж вам даємо, продаємо, щоб ви там потім на заправках. А бронетранспортери стоять одну машину за годину. Так? Ну, я розумію це так, я другого не бачу. Адвокати, помічники, не треба їм дякувати, не треба проти Польщі. Та треба за Україну. За Україну, проти Польщі, проти Монголії, проти Росії, проти Україна. Ось це повинно бути на першому місці. А потім вже всі остальні. Так серед вимог цих транспортників, так звати, не можуть бути Такі протести і такі дії без уряду, без влади Польщі. Не можуть просто якісь там представники транспорту приїхати і блокувати дороги. Не можуть. Ніде, ні в якій державі. Якби це було халам-балам, їх би вже там поліція польська убрала. Так що робіть висновки. Робіть просто висновки. Так от вони хочуть, щоб нам скасували транспортний безвіз. Ви розумієте, про що вони кажуть? Спочатку транспортний, потім зерновий, ні, спочатку зерновий, тепер транспортний, потім людський, да? Да? Оце наш адвокат. Плачте перед Польщею, плачте перед Ізраїлем. Та, друзі, поки ми не будемо самі себе захищати, поки ми не будемо гідними, поки ми не будемо гордими, над нами будуть знущатися скрізь. Вони вважають, що ця угода, да, транспортний безвіз, виникла у них надмірна конкуренція з нашими перевізниками в Польщі. Так працюйте! Вони вимагають знову, щоб дозволи вони нам давали, щоб ми йшли. Пане поляку, дайте нам дозвіл, будь ласка. Пане поляку, дайте нам клубничку зібрати. Ось що вони хочуть. А поляк в 3 рази дешевше, а ось сюди оце, а оце ота, оце Польща. Вибачте за мою емоціональність, вибачте, але так не можна. Або ти партнер, або ти друг, або ти ніхто. І на повірку дуже погана ситуація, на мій погляд, виходить. А тепер кидайте в мене тапками, лаптями і камінням. Йдемо далі, друзі. Я хочу подякувати тим, хто допомагає. Подякувати, я вже казав, за наші спальники. Хочу подякувати Пащенка Світлані, Зуб Наталії, Крушніковій Ірині. Велика подяка Виростук Любові з Сполучених Штатів Америки. Величезна вам подяка. Богдашкіної Валентині, Костіної Валентині. Дякую вам. Дякую, дякую, дякую. Дякую від імені хлопців. Дякую від імені каналу, де ви також передаєте і на канал. Дякую всім спонсорам. Ми разом. І ми разом все зможемо. Далі, сьогодні День народних депутатів. Народному депутату від «Батьківщини» Андрію Ніколаєнко, який, пам'ятаєте, збив насмерть дівчину 18-річну на Житомирській трасі, повідомили про підозру. Ну, повідомили, будемо слідкувати. Будемо слідкувати, що там буде, як там буде. То вже почали там, а що вона робила на трасі. Та яка різниця, що там робила людина? Вона не порушила дорожній рух? ПДД не порушила? Ні. Збив він її? Збив. На новій машині, яку купив в цьому році, яка коштує біля 400 тисяч, да, по-моєму, доларів. Збив. Що ще не так? Давайте захищати. Йдемо далі. Печерський суд обрав запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту із носінням електронного браслета нардепу Олександру Дубінському. Подивимося, як він буде сидіти вдома, буде як носити браслет. Там, я не знаю, чи є в рішення суду, не бачив ще, напечатано, там же ж просили і не виходити в ефір йому, і так далі, і так далі. Ну, подивимося, буде це чи не буде, а йому ж за те, що він нелегально переправляв своїх родичів за кордон, щоб вони втекли. Щоб вони втекли, ось і все. Далі. Наш самий гуманний суд ВАКС. Дякуємо Шабуніну. Дякую. Віталій Шабунін, дякую. Ви самий класний, створили ВАКС, приймали участь для того, щоб ВАКС брав хабарі, ділився з вами, щоб все у вас було нормально. Ось Максима Микитася відправили під домашній арест. Як? Як під домашній арест? ВАКС розглянув клопотання обвинувачення про обрання запобіжного заходу для екснардепа, якого підозрюють у заволодінні 307 мільйонами гривень. Це у кого картини, де вони в одязі богів, в одязі Ісуса Христа і богів стоять над стройками, Кличко, він, Пшонки. Ну ви що, не бачите? І коли я кажу, що хоч і молодий, але це ті, вони колишні, є старі, нинішні. Є похилого віку, нинішні, а є молоді ті. Вони вихованці тієї влади, вони кров і плоть від тієї влади, від тих людей. Так от 307 мільйонів його звинувачують, але пустили додому під домашній арешт, да? Так же, да, під домашній арешт та зобов'язав його носити електронний браслет. Да? Хоча прокуратура просила взяти його під варту з альтернативною заставою 134 мільйони гривень. Ось дивіться, знову обвинувачують в 307, застава 134. Ну це ж нелогічно, це якось нерозумно, це якось взагалі щось якесь. Ну, якщо 307 звинувачують, то я розумію, і застава повинна бути 307. Якщо є звинувачення і підозра на 700, значить 700 і застава. Якщо є на 1 мільйон, значить 1 мільйон. Ну це ж логіка життя, звичайна. А якісь там пояснення, що а ось отут, а от там, отак. Знаєте, це все від лукавого. Це все від лукавого. Ну і про вибори, друзі. От я просто хочу з'ясувати. Хтось там спочатку кричав вибори, тепер не кричать не вибори, потім опять кричать вибори, потім опять кричать не вибори. Скажіть мені, Закинемо все. Нема. Ось все. Не будемо говорити, як будуть робитись вибори, де будуть робитись вибори, чому будуть робитись вибори, як це все буде відбуватися. Давайте все це ми забудемо. Просто задамо собі питання, як я завжди кажу. Просто задавайте собі питання. В чому сенс виборів зараз? Ну от в чому? От хто хоче? Я не знаю, хто хоче. Опозиція. Скажіть, в чому сенс? Ви все одно програєте. Зеленський буде президентом. Ну це, знаєте, це, я не знаю, кому це не зрозуміло. Якимсь людям або якоїсь людині, яка живе в бутилі в якомусь, в пузирі якомусь. Якщо вибори будуть під час війни, президент Володимир Зеленський стане президентом. І це крапка. Ніхто з вас не стане президентом. Немає конкурентів, немає кандидатів, немає більш потрібної людини для України, ніж зараз Володимир Зеленський. Все. Що може бути? Це радість для Путіна і Росії. Тому що Зеленському команді хочеш не хочеш, прийдеться трохи займатися виборами, а це відволікає від ПВО, від літаків, від артилерії, від всього іншого відволікає. На радість України. Для чого це робиться? Ой, на радість Росії, вибачте, України. На радість Росії і Путіна. Для чого це роблять внутрішні вороги? А це внутрішні вороги. По моєму розумінню, це внутрішні вороги. Що? Що ще сказати? Та потерпіть. Переможе Зеленський. Ви взвалили на нього, взвалили, на Залужного, взвалили відповідальність, коли всі втекли, нікого ніде не було, всі ховались за кордоном, повивозили дітей, повивозили всіх родичів. Я не виїжджав і не вивозив нікого. Я тут. Так, я поїхав зі свого селища, але в селищі там неможливо жити. Ось і все. Та й ніде вже де жити. І я ж не гетьман, і я ж не гіперлуп, і я ж не хтось інший. Всі втекли. Обізвали Зеленського, бо не втік. А він не втік. А ви взвалили на нього всю відповідальність. А потім показали, так он президент удрав. Ні, він не удрав. Він воював, воює. Єрмак воює, Резніков воював, Умеров зараз воює, Залужний воював і воює. А ви торти возите? Тортики возите, які украли у українців. Названня навіть украли. Який сенс? Почекайте. Він сказав, що після війни не піде на президентські перегони.
От тоді, може, вас хтось кудись приведе, не знаю. Але я дуже сумніваюся в цьому. Дякую вам, друзі. Дякую. Дякую. До завтра. До вечора, друзі. Україна переможе.